Громадські пральні були широко популярними у колишньому Радянському Союзі і не втрачають свого значення у деяких країнах світу і зараз. А чи скористалися б ви такою послугою? Чи потрібні громадські пральні тернополянам? Відповіді у сюжеті.
Знаєте, я працювала колись в побуті, то я знаю, що це було дуже поширене явище. Взагалі дуже багато користувалася. І я рахую, що це обов'язково потрібно. Тому що, ну, є всякі ситуації, є такі, що і не мають можливості, наприклад, в таких старих будинках ні балкону немає, немає де вивішити того прання. Я рахую, що потрібно обов'язково.
Громадські пральні, можливо, потрібні, тому що не всі мають можливість попрати вдома. І, можливо, але не великій кількості, я так думаю. Але одна-дві потрібна, така моя думка.
Чи скористалися б ви такою послугою?
Чи я б скористалася? Ну, якщо б не мала можливості вдома, то скористалася, звичайно, але Богу дякувати, маю вдома можливість, маю воду, маю пральну машинку і користуюся вдома. Але я думаю, на загал потрібно.
Мені здається, це не сучасне питання. В кожного є своя пральна машина. Я рахую, що не потрібно. Ну, я рахую.
Я думаю, що потрібно.
Чому?
Ну так не всі мають це теплу воду в хаті, в квартирах. А то може пригодиться.
Ви б скористались такою послугою?
Якби не мав вдома гарячої води, то певно, що би скористався.
Не задумалася над цим питанням. Мені здається, що не потрібно. У нас не такого, не стільки людей, щоб хіба для студентів, можливо, не знаю.
Громадські пральні? Я маю жінку. Хіба може, якщо б для таких вже, ну то дивне питання. Я вважаю, що потрібні, бо є різні люди, і старші, і це все. І як я буду старий, може жінка не зможе мене. Пральні, ви маєте на увазі. Цікаве питання після виборів. О, потрібні для політиків. Таких, знаєте, як вони забрудняться, їх відразу в пральню, ото, для депутатів, отут для Верховної, депутатів Верховної, то до місцевих, тут мера, тут ще когось і тому подібне.
Пральні. Та якщо є люди, яка є потреба в тому, то значить потрібні.
Ви б скористались такою послугою?
Ні. Не скористалась би.
Ви знаєте, напевно, що так. Для малозабезпечених, які, я так думаю, можливо, проживають десь в гуртожитках і де немає можливості поставити якісь свої там автомати чи просто пральні, я думаю, це було б доцільно.
Ви б скористались такою послугою?
Можливо, на постіль я би скористалася. Якщо би там зразу воно вигладило і це, можливо, я би скористалася. Навіть думаю, що так.